Вітаю в ефірі інформаційні деталі понеділка. У сьогоднішньому випуску ви дізнаєтеся про таке. Автовокзали без дозволів. Чому забрали сертифікати у всіх автостанцій Закарпатавтотрансу і що це значить для пасажирів, дивіться за мить. Понеділок почався з новин про велокрадіжки. В місті нова хвиля злочинів. Подробиці у сюжеті наших журналістів. Загубили лічильник під час перевірки. Ужгородська родина з листопада чекає на встановлення двофазного лічильника, бо його не можуть знайти ані в Києві, ані в Ужгороді. В ужгородських автовокзалів забрали дозволи на роботу за порушення. Серед них відсутність критих платформ, медпунктів, належних громадських вбиралень тощо. Через ці порушення свідоцтва на право роботи були анульовані. Без нього автостанція не може визначити суму збору, відповідно і продавати квитки, лише приймати перевізників. Дозвіл на повну роботу автостанція отримає лише тоді, коли пройде повторну атестацію. До цього часу ужгородці мають право купувати квитки безпосередньо у перевізників, ще й за нижчою ціною, без станційного збору, а це дванадцять відсотків. У цьому запевняють в управлінні Укртрансбезпеки, мовляв, транспорт курсуватиме, як і раніше. Але автовокзали заробляти не можуть. Хоча по факту каси працюють і далі. У такій же ситуації інші автостанції Закарпатавтотрансу у Перечині, Воловці, Міжгір'ї, Рахові та Хусті. Щоправда, таке в Україні вперше. І що робити далі, визнають, не знають. Тому просять допомоги в Києва.
Нормативний документ, який регламентує діяльність автостанцій, в ньому немає чітко зазначено, тобто даної ситуації, яка склалася на території Закарпатської області. Обласною державною адміністрацією направлено звернення до Міністерства інфраструктури щодо роз'яснення даної ситуації, але фактично договори, які діяли між організатором-перевезером і ВАТ «Закарпатавтотранс» автостанціями, на сьогоднішній день втрачають свою силу і після проведення атестації повинні бути заключені нові угоди.
Для нашої традиційної рубрики «Громадська думка» ми запитали в закарпатців, що їх обурює у роботі обласних автостанцій найбільше. Дивимось.
Банальних умов, тобто чистоти, тобто коли навіть не погода, під'їзду нормального немає, тобто там жахливі умови, тобто таке враження, що е, цим, цією автостанцією не займалися із дев'яностих років.
Повинні бути туалети. Туалети, потім, ну, щоб можна руки помити. Ну, це перше, що необхідно. Тепер же зараз літо, жара і може якась дизентерія або щось таке всплеск дати.
Моя мама інвалід, на практично ми продали машину, практично вже в село якби поїхати не можемо. Тому що немає ніякого умов, щоб її там підняти, вона на сходи не може ноги підняти.
Не вистачає сидінь, ну, так скажем, комфорту такого, хоча б мінімального.
Немає на е, перонні табла. Ось чого не вистачає.
Внук мій, він приїхав з Америки. І я там, як коли була, мені дуже сподобалося, що там туалети везде. І вони безплатні, безкоштовні. У нас це проблема.
Запобіжний захід активістам спеціального контролю, яких кілька днів тому затримали за вимагання хабаря, домашній арешт. За те, щоб не викладати в інтернет відзнятий компромат, нагадаємо, активісти спершу просили сто тисяч гривень. Врешті домовились за сорок. Чоловіків затримали на гарячому. Суд у справі засідав до пізнього вечора п'ятниці, двадцять другого липня, і вирішив.
Суд ухвалив. У задоволенні клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Комовця Андрія Олександровича відмовити. Застосувати запобіжний захід у виді домашнього арешту без застосування засобу електронного контролю.
У суботу на кордоні з Угорщиною затримали контрабанду п'ятнадцяти тисяч пачок контрафактних цигарок. Контрабандистам влаштували засідку. Ті мали при собі радіостанцію і не виключно, що координували свої дії з прикриттям. У момент затримання покинули вантаж і намагалися втекти. Довелось робити попереджувальні постріли. Двох контрабандистів затримано, інших розшукують. Вилучено двадцять п'ять ящиків контрабандних цигарок.
Зі слів затриманих, вони намагалися незаконно перемістити до сусідньої держави п'ятнадцять тисяч контрафактних пачок цигарок, орієнтовна вартість яких становить майже двісті п'ятдесят тисяч гривень. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження і тривають процесуальні дії.
Ранок понеділка в Ужгороді почався з повідомлень про крадіжки велосипедів. Офіційно відомо про три. Містяни підозрюють, в Ужгороді сформувалася група крадіїв, які чистять підвали, гаражі та під'їзди. Велосипеди здебільшого обирають дорогі і працюють вночі. Успішність розкриття таких злочинів у Закарпатті у межах статистичної похибки. Тому наші журналісти розкажуть більше про те, як убезпечитись самотужки.
Уночі з двору приватного будинку в Ренати викрали два велосипеди. Крадіям довелося оминути височезний паркан і тихо винести важкі ретробайки. Дівчина одразу викликала поліцію, чекала майже дві години. Врешті таки написала заяву.
Патрулирует полиция, не патрулирует. Если это людей не останавливает, значит, безопасности как бы, ну, нету. Залезли к нам во двор и украли два велосипеда. Я не думала, что это так массово, пока э, сама не написала пост на Фейсбуке. Пишут, э, что вот есть там веломастерские, велобудки на базарах, где люди находили, реально находили свои велосипеды.
Зараз дівчина постійно моніторить оголошення про продаж уживаних велосипедів у мережі. Дізнається про місця, де приймають такий транспорт. Та поки її розслідування безрезультатне. Як і паралельне розслідування поліції, у якої за цей рік близько сотні подібних нерозкритих справ.
З початку року є зафіксовано близько сто вісімдесят заяв Від мешканців міста Ужгорода наразі розкрито майже вісімдесят таких фактів, тобто вісімдесят осіб встановлено. Ці злочини розкриваються дані тільки по гарячих слідах, тому що ну, є можливість зловити крадія вже з речовим доказом, тобто з викраденим велосипедом.
Веломайстри, у свою чергу, з досвіду радять розраховувати тільки на себе. По-перше, мати якісну фотографію свого байку. Всі документи обов'язково з зазначеним номером рами і таємні відмітки у недоступних фарбі місцях, аби у разі викрадення і перефарбовування ровера впізнати його. Також радять встановити джі пі ес-маячок, який за допомогою програми у телефоні допоможе вистежити викрадений байк.
Правоохранительные органы, к сожалению, не могут нас защитить полностью, и люди защищаются сами как могут. джи пи эс-трекер, а стоимость таких трекеров от пятидесяти долларов и выше. Если будет украденный велосипед, по точкам джи пи эс-координат он выдает картинку, где находится на карте, где находится велосипед. Вставляется как один, эм, вовнутрь руля, закрывается штатной такой крышкой, но воры могут не увидеть.
Та те, що ви знайдете свій байк самотужки, ще не гарантує вам його повернення. У цій веломайстерні працює прокат. Нещодавно у них викрали два дороговартісних ровера, підсунувши як гарант чужі загублені документи. Злочинців знайшли, та вони все ще гуляють на свободі, а байки давно перепродані за копійки.
Велосипеды украдены, есть факт, на видео заснято, кто украл, что украл, но люди ходят на свободе. Стоимость их велосипедов тоже была в районе шести-семи тысяч гривен. То есть они их продали по тысячу, две тысячи гривен за два велосипеда они получили. И милиция говорит, что такие законы в нашей стране, что они не могут их посадить.
Тому фахівці радять, аби не допомагати крадіям, не купувати крадене. Перші ознаки – дешевизна, терміновість продажу та відсутність документів. І не економити на захисті своїх двохколісних, купувати якісні ланцюги, не залишати ровери у слабко захищених підвалах, гаражах та навіть під'їздах з кодовими замками.
Безкоштовно двозонний лічильник видали, а встановити не можуть, бо його нема. Малозабезпечена родина з Ужгорода зіткнулась з проблемою. Отримавши лічильник за міською соціальною програмою, вже півроку не можуть знайти прилад. Спочатку його забрали на провірку, згодом на усунення неполадок. А тепер взагалі кажуть, не можуть знайти. Куди подівся лічильник і як його повернути, розібратись допомогла наша Ніколета Бокшан.
Рахунки Ольги Мацоли за світло захмарні, адже в квартирі встановлено електроопалення. У травні, наприклад, отримала квитанцію на чотири тисячі гривень. Жінка каже, ще в дві тисячі тринадцятому їй видали безкоштовно економний лічильник на електрику. Встановити його вирішила півроку тому. Підрядники навіть зробили проводку, а от лічильника нема. І знайти його не можуть. У листопаді віддала його на провірку, і він зник.
Він місяць був на параметризації в обленерго, потім пролежав у МРЕМі, сказали, що він дефектний. Відправили його обратно в Кімвест.
І Кімвест тоді відправив в Київ на ремонт. Він був на ремонті, треба ще раз робити параметризацію. Тепер я дзвоню в обленерго, там мого лічильника нема. Дзвоню в Кімвест і заходжу до них, вони кажуть, вони відправили в обленерго.
У підрядному підприємстві «Кімвест» нас запевнили, щойно справний лічильник привезли з Києва, його передали на параметризацію до обленерго.
Він до нас прийшов з ремонту двадцять третього червня, тобто це був четвер. В п'ятницю не вийшло його виписати, тому що мене не було. Далі були вихідні святкові дні, бо двадцять восьме було День Конституції, і тридцятого числа ми його відправили в обленерго на параметризацію.
В обленерго нас запевнили, він у них нещодавно. Чому жінку не повідомили, незрозуміло. Кажуть лише, все зроблять відразу.
До Закарпаттяобленерго товариство «Кімвест» звернулося п'ятого числа цього місяця за параметризацію даного приладу обліку. А згідно плану робіт, цей лічильник буде запараметризовано сьогодні і передано «Кімвест».
Де був лічильник останні півроку, незрозуміло. Зі столиці його повернули ще на початку весни. В цьому Ольгу запевнили на гарячій лінії «Укрметртестандарту». Визначений правилами термін параметризації не більше місяця. Ремонт міг тривати довше, але, скаржиться жінка, не настільки. У дві тисячі тринадцятому році коштом міста такі економ-лічильники закупили десятку родин. За допомогою таких приладів сплачувати за використану електроенергію треба значно менше. Двозонний лічильник розраховує кошти за подвійним тарифом. Споживач сплачує вночі лише п'ятдесят процентів. Пільга діє з двадцять третьої вечора до сьомої ранку. Вартість такого економ-лічильника близько трьох тисяч гривень.
Завдяки цьому тарифному лічильнику люди можуть розраховуватися за двома різними тарифами, тобто в день по денному тарифу і ніч по нічному, який є на п'ятдесят відсотків дешевший. У місті близько двохсот лічильників вже встановлено згідно цієї програми. Ну і вона досить популярна.
Згодом програму призупинили. Зараз, кажуть у міськраді, розробляють проект. Гроші на закупку лічильників малозабезпеченим з'являться не раніше осені. Ми також про це повідомимо. Проблема ж Ольги Мацоли незабаром вирішиться. Після нашої допомоги лічильник знайшовся, і вже до кінця наступного тижня жінці його встановлять. А тим, хто зіштовхнувся зі схожою проблемою, радимо телефонувати в оперативну службу міськради, аби вирішити проблему до початку опалювального сезону.
Продовжуємо випуск такими темами. Нещасні випадки на воді. Ці вихідні стали рекордними за кількістю летальних випадків на водоймах у Закарпатті. Він привіз в Ужгород понад сотню дерев-екзотів і зміг пристосувати до нашого клімату навіть тропічні рослини. Історія життя відомого закарпатського біолога Іштвана Лаудона далі.
Завершуємо погодою. Чого чекати в останній тиждень липня, розкажуть обласні синоптики. За вихідні в Закарпатті втопилося троє людей, серед них і десятирічна дитина. Учениця четвертого класу Чопської школи потонула під час відпочинку на воді з батьком. Трагедія трапилася на річці Латориця в околиці села Червоне на Ужгородщині. Загалом з початку року зареєстровано уже двадцять летальних випадків на воді.
В одному випадку це була річка Тиса, у двох інших випадках це були озера, які не пристосовані для відпочинку людей на воді. Люди не знають відповідно дна, купаються в місцях, де є швидкоплинна течія. Дуже часто бувають випадки, коли людина тоне внаслідок того, що вона дуже швидко занурилася.
У подарунок з будинком купа комунальних проблем. Мешканці багатоповерхівки на проспекті Свободи скаржаться, через старі труби перші поверхи постійно заливає каналізація. О С Б Б створили лише у червні, а ЖЕК, передаючи на баланс дім, у документах зазначив – труби у задовільному стані. Хоча це зовсім не так, переконалися і наші журналісти. Будинок на проспекті Свободи зведений у шістдесятих. З тих пір дах і каналізаційні труби латали лише частково. Тепер через десятки років люди потерпають від старої каналізації. Найбільше не щастить мешканцям першого під'їзду. Саме у них труби забиваються майже щотижня, заливає помешкання.
Перший етаж дуже затаплюється. І свого унітаза мушу через окно виливати.
На другому поверсі у Ганни Михайлівни каналізаційний стояк відділений від інших поверхів. Але якщо труба забивається на першому, у неї теж підіймається вода. Жінка вже навіть переїжджати планувала в іншу квартиру, аби позбутися незручностей.
Вже роками, це вже настільки роками, що ми вже просто не знаємо. Піднімається і в ванні, і в туалеті, і всюди, не знаю, за що хвататися. От хтось із людей е, спускає, знову вода наповнюється.
Страждають від старої каналізації і магазини, які розташовані на першому поверсі. У них спільний стояк, хоч і перекритий, але труба все одно протікає.
За один місяць два рази вже затопило. Є така проблема, але ми думаємо, що вона, комісія повинна вирішити, де ця проблема, де вона створилася.
Цього місяця голова О С Б Б вже викликала працівників водоканалу, аби провели розчистку та з'ясували причини. У результаті перевірки вияснилося, що труба у першому під'їзді заламана на рівні фундаменту.
Уже будем как-то собственными силами решать, что-то думать. В принципе, те люди, которые задействованы, те квартиры, которые страдают от этого уже не первый год, они согласны даже вложить свои деньги, чтобы сделать ремонт.
Насправді ремонт повинен був робити ЖРЕР ще до здачі його в експлуатацію О С Б Б. Та коли будинок передавався, в паперах було зазначено, що труби у задовільному стані. Тому тепер мешканці лагодитимуть усе за власні кошти.
Хобі, яке спрацювало на озеленення Ужгорода понад сто років тому. Іштван Лаудон – видатний закарпатський біолог. Колись завіз у місто близько сотні дерев-екзотів з різних країн світу. Чоловік жив на сучасній Собранецькій, а будинок і нині прикрашають старовинні вікна і розписи тих часів. Про історію саду, будинку та життя самого Лаудона Олександра Туранова.
Ось у цьому будинку за адресою Собранецька, двадцять сім, колись мешкав ужгородський натураліст та викладач міської королівської гімназії, який віддав вчителюванню три десятки років життя.
Народився в учительській сім'ї, проживали вони на вулиці Собранецькій. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році була побудована та будова. Будинок дуже цікавий сам по собі, бо побудований із, у, із кленкер, клінкерної цегли.
Однак відомим на все місто його зробила не педагогічна праця, а сад, який він заклав з допомогою колег і учнів. Іштван Лаудон бачив Версальський парк у Парижі, сади Відня, якими дуже захоплювався, тому позаду свого будинку наприкінці дев'ятнадцятого століття аж до русла Малого Ужа двадцятичотирьохрічний Лаудон облаштував парк.
І де б він не був, а він дуже багато подорожував по Австро-Угорщині, по Єгипту, по Італії, значить, Західна Україна, яка раніше теж не рахувалася, що Україна була в складі Польщі. І де він не був, на протязі тридцяти років він привозив з собою дерева. І от у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році, на протязі десяти років, він закладав сад, який з часом почав називатися дендропарком.
Насадження Іштвана Лаудона вважалися одним із найкращих молодих парків Австро-Угорщини. Навіть на офіційному рівні він отримав відзнаку та європейську славу. Сам парк був доглянутий і екзотичний, а через сильну любов біолога до рослин приживались тут навіть ті дерева, які теоретично не могли зростати на цій місцині.
Бук лісовий. Здавалося б, звичайне дерево, яке ми можемо зустріти у Карпатських горах, але цікавість у тому, що ці дерева ростуть, як правило, на висоті чотириста метрів і вище, і на нижчих висотах вони дуже погано приживаються. В місті Ужгороді це було перший випадок, який прижився і дожив до такого солідного віку.
Та десь його любові до рослин було недостатньо, доводилось проявити креатив, наприклад, як у випадку з болотним кипарисом.
Він дихає коренями, які ростуть вертикально вверх, які так і називаються дихальні корені або пневматофори. Для того, щоб створити для цього дерева природні умови, Іштваном Лаудоном разом з гімназистами були прокладені до дерева труби, які підводили воду і створювали це таке заболочене місце.
Все, що залишилось від колись розкішного парку – маленький клаптик землі біля дитячої лікарні. Нині тут ростуть столітні – туя велетенська, гінкго, кипарис, магнолія, бук та тис.
У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році до реєстру було внесено сто рослин, в вісімдесят п'ятому році нараховували двадцять вісім, і от на теперішній час ми маємо фактично вісім дерев.
Але тим не менше тут зростають, можна сказати, ну, одні з самих старих дерев Ужгорода.
А у будинку Лаудена зараз живе кілька родин. Розповідають, три роки тому тут була серйозна пожежа. Спалахнуло, бо перекриття даху було зроблене з бамбуку, швидше за все самим Лауденом. Та дерев'яні рами тих часів і настінний живопис у під'їзді збереглися. Щоправда, одну розмальовану стіну ледь видно, а от друга чітко окреслює екзотичну землю з морем і пальмами. Але автор цих настінних картин невідомий.
На Закарпаття знову насуваються дощі та грози. Уже з вівторка, двадцять шостого червня, по області очікується зниження температури до двадцяти шести градусів, в горах до двадцяти двох. Сильних злив синоптики не прогнозують, проте аж до серпня у всіх районах очікуються короткочасні дощі. Потім позначки термометра знову підвищаться до тридцяти двох.
До пятого, предположим, серпня в пределах двадцать восемь тридцать, минимум на равнине шестнадцать восемнадцать, в горах тринадцать пятнадцать. То есть типично летняя, устойчивая, с кратковременными грозовыми дождями, теплая погода.
Це усе, що ми вам встигли розповісти сьогодні. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і побачимось.